Ти на новому випуску по CAR PARKING, з вами, як завжди, я Арчі, ну а ми починаємо. А це вже дванадцята серія від нуля до B M W M п'ять F дев'яносто на перекупі в CAR PARKING. Я знаю, наскільки сильно ви любите цю рубрику, тому давайте під цим відео проявимо максимальну активність, давайте наберемо під цим відео тридцять лайків та підпишіться на канал, ті, хто був не підписаний. Я буду випускати такі відео частіше. Ну а зараз перейдемо до самої рубрики, погнали. В минулому відео ми купили ось таку Audi за двісті тисяч всього лише і ось такий автобус. До речі, автобус ми купили дуже спонтанно та дуже неочікувано. За два мільйони, якщо хто не бачив, можете подивитися минулу серію. І в цьому випуску ми будемо перепродавати всі ці авто. До речі, баланс у нас залишився до сих пір такий дуже хороший, тобто п'ять мільйонів сто тисяч. І давайте почнемо перепродавати наші машини з автобуса. Погнали на авторинок. До речі, я, я помітив, друзі, що в цього автобуса сімсот дев'яносто п'ять сил, а це означає, що тут куплена майже вся прокачка до дев'ятсот двадцяти п'яти сил, але не зовсім вся. Тут воно копійки стоїть, давайте докупимо це все, щоб люди більше брали цей авто. А так, стоп, а чому в мене... Друзі, я нажав тільки що збити всю настройку замість того, щоб купити нові деталі. Блін, друзі, це обідно. Да, друзі, тупанули трошки, ось так от можна натисканням одної кнопки піти в мінус на приблизно двісті або чотириста тисяч. Ну, але нічого страшного, вже так і буде тоді, і поїхали на ринок. Нагадаю вам, що цей автобус ми купили за два мільйона, і зараз спробуємо виставити його за п'ять. І якщо він перепродасться, то це буде дуже добре. Тоді можна буде вже шукати саму B M W нашу, до якої ми йдемо, тому що у нас буде десять мільйонів. І ще у нас залишиться Audi, яку ми теж перепродамо, але це вже буде потім. Виставляємо тут п'ять мільйонів ціну. Так, мене хтось толкає, ну нащо таке робити, я не розумію. Все, начебто виставив п'ять мільйонів, давайте зараз перерахую. Так, все правильно, п'ять мільйонів стоїть, і виставляємо його на продаж. Тепер дивимося. О, в нас його буквально зразу купили, я не очікував, що так швидко куплять, я думав, я зараз тут мінімум півгодини з ним простою, але ну дуже швидко забрали наш автобус. І це круто, друзі, просто плюс п'ять мільйонів, отак от. Ну, точніше, плюс три мільйони, тому що сам автобус ми ще за два мільйона купили. Але так, у нас на балансі вже десять мільйонів і буквально зразу я просто в шоці, друзі. Але давайте тепер перепродамо цю Audi. Я бачив, що навіть вона коштує аж вісімсот п'ятдесят тисяч, тобто ми її зараз спокійно можемо ставити За, ну, приблизно, да, да, а, давайте спочатку подивимося, скільки в неї сил. Так, вона у нас стокова начебто. Тому давайте можна спокійно її ставити за тисячу сімсот. Нагадаю, що купили ми її теж за двісті тисяч, тобто плюс п'ятсот тисяч з неї зробити, це буде дуже класно. Я вже на ринку і зараз ми виставимо нашу Audi за сімсот тисяч. Давайте сімсот, ось так от все. Вона стоїть і поки що в нас її не забирають зразу ж, так як автобус, але будемо чекати, поки не куплять. Я думаю, її повинні швидко забрати, тому що сімсот тисяч це невеликі гроші. І, в принципі, машина теж непогана за ці гроші. До речі, я не очікував, що так швидко ми дійдемо до десяти мільйонів. Це була така наша починаюча ціль, щоб купити саму B M W. І зараз, я думаю, ми продамо цю Audi і поїдемо на авторинок, будемо вже шукати саму B M W. Друзі, я маю для вас хороші новини. Ми тільки що продали цю Audi за сімсот тисяч. Стояв я з нею недовго, буквально хвилини дві-три, може п'ять. Але, коротше, недовго, машина продана. У нас на балансі зараз десять мільйонів сімсот вісімдесят шість тисяч, майже одинадцять мільйонів. І я думаю, можна на ринок їхати шукати або варіанти, що на перепродажу, або зразу ж B M W M п'ять F дев'яносто. Я думаю, за десять мільйонів її, в принципі, вже можна і купити. До речі, друзі, на цьому сервері є аж дві ем п'ять, а може й одна, може вже одна десь вийшла. Але давайте в чат напишемо, може хтось продасть, що куплю ем п'ять. Так, куплю B M W M п'ять F дев'яносто за десять мільйонів. Давайте подивимося, чи хтось виставить чи ні. Ось одна, а друга, я так зрозумів, вийшла вже з сервера. Ну нічого страшного, може цей один чувак нам продасть її, але це далеко не факт. І так, перед тим як поїхати на ринок шукати якісь варіанти або ж саму нашу B M W, ми зробимо нашим старим добрим методом. А ті, хто не знають, можуть подивитися цей метод в інших відео. Ну а ті, хто, я думаю, дивляться цей шлях з нуля, то, я думаю, вони знають, що це за метод. І так, ось наші два аккаунти, і зараз ми будемо перекидати наші гроші. І так, ось я кинув наш смарт за десять мільйонів собі, і все, наші гроші з цього аккаунту списуються. І тепер можемо спокійно їхати на авторинок і підключатися з іншого аккаунта до... Так, все, я на ринку, і зараз у нас тут є навіть одна цікава пропозиція, це Mercedes Банан за один і сім мільйона, але цей банан дається в подарок як саме останній приз, і такої як ціни в нього немає, тому я не ризикну його взяти за один мільйон сімсот тисяч, тому що це трішки дороговато для нього, якщо чесно, але ми чекаємо B M W нашу.
Так, на ринку я, в принципі, доволі довго і поки що немає ні одної ем п'ять F дев'яносто, в принципі, не то, що на ринку, а на сервері, я так зрозумів, повністю. Тільки ось банан до один і п'ять мільйона опустили, і приїхав якийсь чувак, продає свій вініл за двадцять п'ять мільйонів, а мене ще й крашнуло сервер, як завжди. До речі, в мене прийшла така ідея, давайте зайдемо на англійський сервер, я думаю, там, в принципі, вибір машин повинен бути, ну, краще, я думаю. Так, все, я вже під'єднався на англійський сервер, тут, я думаю, онлайн більший буде, ну, в принципі, на серверах він такий самий, тому що тут обмеження є, але загальний онлайн тут набагато більший, ніж на нашому українському сервері. Тому давайте поїдемо на авторинок і подивимося, що у нас тут є. І як я вам і казав, варіантів тут більш, буде більше, але нашої машини, та, та що треба нам, тут до сих пір немає, на жаль. Так, але давайте подивимося, що в нас тут є. І тут є із непоганого Бугатті, начебто донатна, да, донатна Бугатті за, е, за півтора мільйона. Круто. Можна її, в принципі, буде взяти зараз. Давайте я зайду з іншого аккаунта і візьму її, якщо встигну. Так, поки що мені пише, що кімната заповнена, але ми будемо намагатися підключитися. О, все, я пі-, підключаю з іншого аккаунта. А, все, вже Бугаті немає, все, пізно забрали. Ну, ладно, нічого страшного. Так, друзі, дуже жаль, що в такі моменти немає часу вмикати запис. Коротше, якщо коротко, то ми тільки що урвали анту донатну B M W i вісім. Всього, думайте, тільки за шістсот тисяч. Донатну машину за шістсот тисяч. Це дуже круто, я дуже радий, і я думаю, в нас вийде її перепродати, але в нас до сих пір, е, зали-, залишаються гроші. Тобто на іншому аккаунті в мене списало всього шістсот тисяч, і я думаю, можна буде ще залишитись на цьому авторинку і пошукати ще якісь класні машини. Да, тільки що ми купили донатну машину за шістсот тисяч, а тут хтось виставив свою Пріору, ні-, нікому не потрібно, за двадцять мільйонів з підписом Drift Car. Да-да, конечно, ми таки повірили. Так, на цьому сервері поки що нічого немає, і я пропоную зараз зробити таким чином, з англійського сервера нікуди не виходити, а просто міняти ці сервера на англійському регіоні один за одним, поки в нас не, не кине на сервер, де є ця B M W в ідеалі на продажі, але якщо вона хоча б просто буде, то це вже буде якийсь успіх. На превеликий жаль, її немає, але йдемо далі шукати на сервера. До речі, нас, нас тільки що викинуло з цього сервера, тому тим паче ми перезаходимо. Знову нас викинуло з сервера, буквально тільки що я зайшов, тому ще раз ми перезаходимо. І, надіюсь, цей раз буде вже вдачний у нас. Друзі, не повірите, тільки я зайшов, мене знову викинуло з серверу, тому перезаходимо заново. Я не знаю, чому, або сам CarParking лагає, або мій інтернет, одне із двох. Але нічого страшного, ми ще раз готові перезайти і спробуємо цей раз зайти нормально. Друзі, знову нас викинуло з серверу. Ну, Не знаю, що це. Я так зрозумів, що немає сенсу заходити знову, тому що нас знову кікне. Тому я не знаю, що робити. Або якось чекати, або перепідключати інтернет, чи що. Я не знаю поки що, що ми будемо робити. Але давайте спробуємо хоча б зайти зараз на сервер і передати те, що ми вже купили на цей аккаунт. Так, все, давайте швиденько, поки нас не кікнуло, значить передаємо нашу ай вісім за один. Швиденько тільки треба все робити, бо я чувствую, що діло в моєму інтернеті, і, значить, ми передали ай вісім тільки що, і тепер передаємо, значить, продаємо наш смарт назад на інший аккаунт. Знову ж таки, цей смарт уже з іншого на той аккаунт сто раз кидався. І так, ми його маємо зараз продати мені ж за десять мільйонів. А, ні, не за десять мільйонів, а вже виходить за дев'ять мільйонів шістсот тисяч. Точніше, не, точніше за дев'ять мільйонів чотириста тисяч, тому що шістсот тисяч ми витратили на цю B M W, якби, на яку ви зараз бачите, яку ми тільки що передали за один. Так, все кидаємо. дев'ять мільйонів чотириста тисяч, все правильно. І я з свого іншого аккаунта зараз її купляю. Так, все. Слава Богу, передати нам все вдалося і нас тут не кікнуло. Тепер зараз давайте подивимося, чи все воно передалося. Так, значить, виходимо з серверу і зараз у нас має бути нормальний такий баланс. Так, зараз подивимось. І так, начебто все передалося, все окей, все є. І наша B M W теж є. На жаль, тільки одну машину у нас вдалося купити в цьому відео. Ну, але нічого страшного, зате ми передали наші дві машини, які ми купили в минулих серіях. Ну і як же без розіграшу в кінці відео? В цьому відео я розіграю ось таку єшку з вінілом і хромом. І щоб її отримати, тобі потрібно просто бути підписаним на цей канал, поставити лайк на це відео та написати в коментарі слово «хочу». А я виберу рандомно одного із вас і вручу йому цей приз. Ну а на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився до кінця. Так, можливо, воно вийшло коротеньким, скоріш за все так і є із-за цього інтернету. Але нічого страшного, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я ж бажаю всім удачі і всім пока.